Вони готові захищати державу на Сході. Батальйон спецпризначення УМВС «Івано-Франківськ» поповнився новобранцями. Присягу склали 26 міліціонерів. Їм вручили бойову зброю. А школярі подарували бійцям листи обереги з зображеннями янголів та побажаннями повернутися живими додому. Державні нагороди за професіоналізм і хоробрість отримали також правоохоронці, котрі вже були у зоні АТО. Невдовзі вони повернуться туди знову. Тренувалися на полігоні понад місяць.
Тренувалися, це полігон, це в тебе ніхто не стріляє, нічого, просто тренування. А там вже інакше. Ну, слава Богу, командири хороші були, підтримували нас, розказували, бо вони вже там були. Бойовий дух є. Ну, будемо просити Бога, щоб закінчилася ця війна, щоб вже наші хлопці не гинули.
Радник міністра внутрішніх справ Тетяна Чорновол розповідає, нині головне завдання – підготуватися до зими та максимально зберігати життя хлопців. Українські війська гідно тримають лінію оборони, неабияку роль у цьому відіграють спецбатальйони УМВС.
Вони зробили справді героїчний крок, що вони вже на це пішли. І знаєте, якщо говорити взагалі про ситуацію в Україні, її можна сказати одним словом: Україні зараз потрібні солдати. Тобто вони зараз роблять найголовніше, що потрібно для цієї країни, і я дуже їм дякую за їхній вибір.
Головний міліціонер області запевняє, батальйон добре укомплектований та готовий як морально, так і психологічно. Щодо інших бійців, нещодавно двох прикарпатських міліціонерів вдалося визволити з полону. Доля ще одного невідома.
Маємо інформацію, що він перебуває в полоні спільно з керівництвом Служби безпеки, керівництвом центру АТО вживаються заходи щодо встановлення місця можливого перебування нашого працівника.
Згідно з планом ротації, понад сотня прикарпатських міліціонерів вирушать у зону АТО вже цієї неділі, куди саме правоохоронці не розголошують з мотивів безпеки.